Продовжуємо робити нашу викрутку. Для цього сховаємо нашу оцю вже частину ручки і доділаємо ще один елемент її верхній. Нам потрібний для цього циліндр, Shift-A, Mesh, циліндр. Тут вибираємо побільше грані, наприклад, 64. По висоті, ну, давайте його трохи зменшимо, S, Z. Наприклад, ось таким буде. По діаметру поки що хай буде який є. Так, і нам потрібно тепер зробити так, щоб тут були такі дві такі ямки. Ось так. Це буде казати те, що наша викрутка під лінійна, тобто має ось такий кінець, не хрест, а іменно лінію. Так, для цього нам потрібно зробити об'єкт, який буде вирізати ті ямки. Що ж, давайте поки що циліндр цей заховаємо. Shift-A, Mesh, куб. Будемо з куба робити. Далі приймаємо модифікатор Add модифікатор Generate Subdivision Surface. Тут пишемо 2 або 3, 2, ось так. Потім переходимо тільда топ, вид зверху, вмикаємо прозорість. Нам потрібно прийняти цей модифікатор, нажимаємо Apply, ось так. Вибираємо Tab, режим роботи полігональний, одиничка, режим роботи з вершинами. Вибираємо ось ці вершини, нажимаємо X і Vertex. І ми видали лишні вершини, нам вони не потрібні. Наступне, що ми робимо, ми копіюємо ось цю частину. Я її обвів, нажимаю Shift-D, X і відводю трохи в сторону. Потім повернути нам потрібно на 180 градусів. R, Z, 180. Ось так. Що ж, і тепер давайте з'єднаємо ці дві половини. Я їх ось так обвів. Нажимаємо Edge, Bridge Edge Loops. І вони з'єдналися. Тобто тепер я маю ось такий об'єкт. Так, давайте знову перейдемо в режим зверху. Сітка. І трохи зробимо його довшим. Тобто обвів G, X. Ось такий. Так, тепер давайте його скопіюємо. Тобто я його ввів, його потім нажимаю Shift-D, X, Ну і у нас вже буде два таких об'єкта. Виходимо з полігонального моделювання, нажимаємо Tab, вмикаємо наш циліндр і бачимо, що циліндр дуже маленький. Давайте цей об'єкт зменшимо. Нажимаємо S і зменшуємо його, зменшуємо, зменшуємо. G, X. Давайте ще трохи його зменшимо S. Давайте якось так. І буде G, X, і трошки його виставимо ось так. Добре. Тепер перейдемо в режим роботи. Давайте фронт. Ось так. І його трошки зменшимо і по висоті цей об'єкт. Нажимаємо S, Z. Якось ось так ми його сплюснемо. Тепер його піднімемо вище нашого циліндра. Це буде GZ. Так, виходимо з цього режиму прозорості Z Solid. І тепер давайте виріжемо ямки цього циліндра. Вибираємо циліндр, Add Modificator, Generate Boolean. Тут у нас Difference. Вибираємо Object. Це ось цей наш об'єкт. Так, ми цей об'єкт заховаємо, щоб він нам не заважав. І бачимо, що тепер наш циліндр має ось таку от форму. Приймаємо цей модифікатор, нажимаємо Apply. Тепер ми ось цей циліндр поставимо зверху ручки викрутки. Вімкнемо ручку, виберемо цей циліндр G, Z і піднімаємо його нагору. Давайте подивимося вид зверху. Ось так. Бачимо, що циліндр трошки завеликий. Нажимаємо S і трохи його зменшуємо. Якось так. Так, і давайте його трошки опустимо вниз. Це у нас буде G, Z. Можна Shift зажати, щоб було так, ось так якось. Добре, тепер давайте цей циліндр перейдемо в режим полігонального моделювання, нажимаємо Tab, виберемо грані. І я вибираю ось цю грань через Alt. Дивіться, вона вся не вибралась, тому нажимаю я Shift-Alt і далі вибираю її. Всі інші її частини. Ось так. Так, далі нажимаю Ctrl-B і ось так їх трохи заокруглюю. Так, тут можна Трошки додати колесиком граней. Ну, наприклад, буде ось так. Виходимо з полігонального моделювання і бачимо, що у нас вже готова верхня частина викрутки, нижня. І давайте тепер приєднаємо до самої серцевини викрутки. Так, вмикаємо ми ось цю частину і бачимо, що вона завелика і лежить неправильно. Ми її повернемо, вибрали її, нажимаємо R, X, 90. Вона повернулась правильно. Тепер ми її зменшимо, просто нажимаємо клавішу S, зменшуємо, зменшуємо і тепер її опустимо. Або давайте не її опустимо, а піднімемо нашу іншу викрутку вгору. Ручку GZ. Так, мені кажеться, непропорційно виходить. Давайте ще зменшимо ось цю частину. Нажимаємо S. Зменшили. Ось так. І ось цю частину опустимо. Це буде GZ. Так, ось таким чином наша викрутка, в принципі, вже моделювання закінчене. Так, на цьому все. Дякую за увагу.